Вітаю! В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Я її ведуча Аліса Юрченко. Сьогодні говоримо про суддів та їхніх захисників. Минулого тижня навколо однієї судді трапилася низка гарячих подій, які призвели до обшуків у активістів і мітингів цих активістів під прокуратурою. Ось як це виглядало. Голову районного суду зафіксували на іномарці, якої немає в її декларації. Фіксували представники громадського об'єднання «Автомайдан». Суддя поскаржилася правоохоронцям, що за нею стежать. Причому стежать не через незадекларовані статки, а, на думку судді, через розгляд нею справ Януковича Курченка. І додала фото автівки активіста. Активіст на справу по Януковичу і Курченку не ходив. А ось знімати незадекларований Land Cruiser судді під суд справді приїжджав. Євгенія Слівко розпитала суддю про те, як її залякують. І про Land Cruiser, звісно, теж.
Спроба відзняти суддівський автомобіль завершилася для активіста автомайдану Миколи Сідоркіна обшуками в його помешканні. Підстава – заява очільниці Голосіївського суду Києва Олени Первушиної про стеження за нею.
Я не знала, что в данной ситуации участвуют каким-то образом активисты общественной организации «Автомайдан».
Микола Сідоркін разом із ще одним представником автомайдану приїхали під Голосіївський суд зранку 17 листопада. Чоловіки чекали на вулиці на приїзд Олени Первушиної, аби перевірити дані про те, що суддя користується ленд-крузером, якого немає в неї в декларації.
Мы находились рядом с автомобилем, то есть не представляли никаких угроз для ее жизни. То есть, и когда увидели, что приближается автомобиль на нужной марки, это хотели снять, как она выходит из автомобиля. После чего она заметила, что кто-то снимает ее, она не вышла из автомобиля, и я так понимаю, что она сфотографировала нас.
Обидва активісти приїхали автівкою Сідоркіна – «Фордом». Завдяки номерам авто прокуратура з двох активістів ідентифікувала саме його.
Дала под протокол допроса, я зафиксировала номера машины.
Суддя каже, злякалася активістів, бо раніше вже помічала стеження за собою. Запевняє, що вперше побачила зовнішнє спостереження за місяць до інциденту з представниками автомайдану.
17 октября 2016 года, выходя с работы в довольно позднее время, я заметила за собой внешнее наблюдение. Это была серая «Шкода Октавия». Указанная машина преследовала меня на протяжении 30 минут. Потом, заметив, что мы их заметили, она удалилась, причем очень профессионально.
Відтоді, каже суддя, вона має охорону.
После 17 октября мне выдали средства индивидуальной защиты, это нарезное огнестрельное оружие, выделена охрана.
Ленд-крузер, який таки зафіксували активісти автомайдану, теж елемент наданої їй охорони. Так запевняє пані Первушина.
Это автомобиль, на котором я передвигаюсь, который мне был предоставлен в качестве охраны.
Більше того, суддя стверджує, що користується не лише чужим ленд-крузером, а й іншими чужими автівками.
Сейчас я передвигаюсь на микроавтобусе с охраной. До этого я передвигалась на Мазде, Мазда 6, по-моему, называется. До этого я передвигалась на Сузуки. Я вынуждена передвигаться на различных автомобилях.
А ось цікавий факт. Ще 3 жовтня наша знімальна група стала свідком, як ввечері після судового засідання пані Первушина сідала на пасажирське сидіння не Мазди чи Сузукі, а саме Тойоти Land Cruiser. 3 жовтня – це на 2 тижні раніше, ніж суддя отримала охорону, частиною якої начебто і став Land Cruiser.
После 17 октября выделена охрана. Это автомобиль, на котором я передвигаюсь, который мне был предоставлен в качестве охраны.
А ось як суддя пояснювала той самий Land Cruiser іншим журналістам.
Это не моя машина, это машина моих знакомых, которые дали мне временно попользоваться.
Тепер розбиратися, якому з пояснень судді вірити, доведеться антикорупційним органам. Суддя обіцяє сама до них звернутися.
Дальнейшие мои действия будут подача заявления в НАБУ, в НАЗК по поводу проверки достоверности тех сведений, которые указаны в декларации.
І дорікає активістам за те, що проводять власні розслідування.
Порядка не будет, пока каждый будет заниматься не своим делом, перебирать на себя функции правоохранительных органов.
Чи розуміла суддя, що вранці 17 листопада її відкрито знімали під судом не ті особи, що переслідували ввечері на Шкоді за місяць до того?
Я не знала, что это активист, честно сказать.
Але є підстави вважати, що суддя швидко зрозуміла, хто зустрічав її біля суду 17 листопада. Бо того ж дня адвокат Олексій Шевчук повідомив, що захищатиме суддю саме від активістів, які, на його думку, посягали на неї і перейшли межу. До речі, цього разу прокуратура взялася за роботу з небаченою швидкістю.
Активіст фіксує автомобіль. В цей самий день прокуратура подає клопотання у суд. На наступний день суд виносить ухвалу про обшук.
Справу розслідує військова прокуратура, яка має в Голосіївському суді чимало проваджень. Чому саме військова?
Знаете, для меня это тоже секрет, поскольку я обращалась, сразу же написала заявление на имя генерального прокурора Юрия Витальевича Луценко. Я бы, например, конечно, не хотела бы, чтобы главная военная прокуратура занималась, чтобы не было конфликта интересов. Но это право генерального прокурора.
Тим часом активіст, який приїхав зняти незадекларований ленд-крузер судді, ледь не позбувся документів на власне авто. Слідчий військової прокуратури намагався вилучити їх, посилаючись на дивовижний рядок з ухвали на обшук про невідомі автомобілі, за допомогою яких здійснюється незаконне спостереження за неназваними суддями Голосіївського суду.
Насправді це не всі питання до судді Олени Первушиної, які ми встигаємо висвітлити сьогодні. Тож ми запросили її в студію. Вона попередньо погодилася і, сподіваюся, ми покажемо інтерв'ю з нею наступного тижня. А сьогодні в мене в гостях Микола Сідоркін, активіст Автомайдану. У нього і пройшли обшуки за заявою судді Land Cruiser, якої він приїхав фотографувати під Голосіївський суд. Микола, вітаю.
Добрый день.
Розкажіть про себе, чим ви займаєтеся зараз поза Автомайданом і, власне, в Автомайдані?
Ну, я являюсь представителем среднего класса, занимаюсь бизнесом еще с конца 80-х годов, когда это еще были кооперативы. И когда в Автомайдан я пришел в 2014 году, участвуя в акциях.
В Автомайдан як потрапили? Чому?
Потом я изучил устав, документы, мне понравились цели, как решают поставленные задачи и что эта организация добивается результатов.
Я так розумію, останнім часом ви брали участь у проєкті Автомайдану про суд, тобто цікавилися суддівськими статками. Розкажіть, яка мета цього проєкту, як він задумувався?
Ну, этот проект задумывался давно, потому что такая каста, как судьи, они всегда являлись очень непрозрачными, неприкасаемыми. Поэтому в Автомайдане приняли решение, что нужно все-таки этот проект осуществить. И, ну, официальная презентация была в червні 2016 року.
Скільки він триває вже? Скільки Автомайдан вивчає суддів?
Это уже
Як це виглядає? Що ви робите в рамках цього проєкту?
в рамках мы высветливаем статки, анализуем и анализируем и показываем статки судей.
Правильно я розумію, що алгоритм приблизно такий. Ви берете декларацію, берете виписки з реєстрів, зіставляєте все це, можливо, отримуєте якусь інсайдерську інформацію про незадекларовані активи судді, їдете це, знімаєте, шукаєте підтвердження і таке інше.
Да, это выглядит именно так. Мы пользуемся только открытыми джерелами.
У листопаді цього року ви перебували під Голосіївським судом, намагаючись зняти ленд-крузер, на якому їздить суддя Олена Первушина. Власне, що це за ленд-крузер, звідки інформація про нього?
Ну, эта информация поступила инсайдерская, что глава Голосеевского суда пользуется незадекларированным автомобилем, а также, что она задекларировала место проживания, это Киевская область. И у меня лично вызвало это даже удивление, что человек, проживая в Киевской области, не имея автомобиля, декларированно, приезжает на работу каждый день.
Що ви там робили під судом? Це було 17 листопада, так?
Да, это было 17-го. То есть мы приехали перед началом рабочего дня. Моя машина стояла непосредственно недалеко от входа в Печерский суд. Я в этом Печерском суде, Голосеевский, я прошу прощения, именно Голосеевского суда, я Второй раз в жизни там нахожусь и могу сказать, что даже внутри Голосеевского суда я никогда не был.
Печерський чи Голосіївський? А ви що робили?
Я был поза машиной, немножко в стороне.
Ви особисто знімали, чи знімали ваші колеги цей Land Cruiser? Яка була ваша роль?
Да, моя роль — это действительно убедиться, что этот Land Cruiser как существует, что он привез именно главу Голосеевского суда, и что она действительно пользуется услугами этого Land Cruiser, а уже является это ее собственностью или кто-то ей, так сказать, помогает в ее деятельности, это уже вопрос не к нам.
Ви просто візуально намагалися подивитися, чи ви все ж таки особисто ви тримали камеру?
Именно я? Нет, именно я только визуально. То у меня не было в руках ни телефона, никаких видео и аудио предметов. То есть я именно спостерігав.
Але був хтось із ваших колег, який робив зйомку, так?
Да, так, это был мой товарищ, который непосредственно делал съемку. Он тоже находился в видимости, в прямой видимости и стоял возле машины.
Також представник Автомайдану.
Да, он представитель Автомайдана и тоже участник проекта «Просуд».
І що відбулося? Що ви побачили?
Но я увидел, как подъехал Land Cruiser, открылась дверь, была попытка выйти из автомобиля, после чего, ну, секунд 10 никто не выходил, дверь закрылась, машина постояла еще где-то секунд 20, и после этого она заехала в суд с, я так понимаю, с черного хода.
Отже, що ви зробили? Ви побігли за суддею?
Мы еще... Лично я нет.
А хтось?
Я подошел к автомобилю и сел в автомобиль. Я дальше дальнейших развития. Я увидел, как автомобиль просто поехал, а кто за ним побежал, я уже не обращал внимания. Я подошел к своему автомобилю и сел внутрь, заведя его для того, чтобы ну, он не заглох на морозе, так сказать, было холодно.
Ваш колега намагався зняти, як заходить суддя з чорного входу в суд?
Там практически сложно было это все сделать, потому что машина поехала, и лично я не видел смысла снимать, как автомобиль заезжает. Мы подождали еще буквально, ну, минуту-две, думали, что автомобиль выедет обратно, но он так остался стоять. Мы решили просто уже уезжать с этой точки. Мы уехали.
Тобто ніхто з представників Автомайдану не намагався зняти суддю з чорного входу?
Я не могу, я говорю только то, что я делал. То есть я не следил именно в этот момент, потому что я подошел к своему автомобилю и сел его заводить. А что там кто дальше делал, я просто не обращал внимания. Я уверен, что судья даже меня не сфотографировал. Вот и все. То есть лично меня судья, наверное, даже не сфотографировал.
Але ви бачили разом з її заявою свою фотографію біля машини.
Не свою. Это я только видел фото своего автомобиля и номера.
У нас?
Ага, тобто лише фотографію вашого Форду, але вас там біля нього не було.
Только, да, меня возле него не было, ни за рулем не было. То есть именно была фотография моей машины с номерами. Все. Но я в этот момент находился там сзади чуть-чуть, там есть там возле гаражей.
Після цього випадку за тиждень до вас прийшла прокуратура з обшуками. Як вона це пояснила?
Провести обшук, изъять у меня всю видео, аудио и все носители информации, а также проверить наличие зброї, вибухових предметів и почему-то изъять все установчие документы на мой автомобиль.
Якісь речі у вас забрали чи ні?
Нет, они вот, благодаря правильной, так сказать, действиям следователя, он разобрался в ситуации, и все телефоны, все мобильные карточки, все носители информации были оставлены.
Друга обставина, на яку скаржиться суддя, це те, що до неї на засідання останнім часом ходили якісь активісти, які брутально себе поводили і намагалися, на її думку, таким чином сприяти, перешкоджати розслідуванню справ Януковича, Клименка і Курченка. Чи були ви на засіданнях щодо цих справ в Голосіївському суді?
В помещении Голосеевского суда я никогда не был вообще. Всегда, когда Автомайдан ходит на какие-то акции в суд, то мы ходим это открыто. Опять же, в суде есть правило: перед тем, как зайти, нас идентифицируют. То есть мы предоставляем документы, все записывается в журнал, там есть видеосъемка. И мне непонятно, почему при наличии видеосъемки нельзя идентифицировать тех людей, которые представляются именно так.
Дякую, Миколо. А в мене звернення до всіх суддів, слідчих і прокурорів. Якщо вам здається, що хтось заважає вам розслідувати справи Януковича і Курченка, розказуйте про ці випадки нам. Ми миттєво відреагуємо і покажемо цих осіб всій країні, якщо вони, звісно, існують. Бо поки прокуратура шукає тих, хто начебто хоче розвалити справи Януковича, серед тих, хто виходив на Майдан проти Януковича. До речі, військова прокуратура, яка відреагувала на заяву судді обшуками в активіста, теж любить використовувати справу Курченка для свого захисту. Коли антикорупційне бюро звинуватило військового прокурора Костянтина Кулика у незаконному збагаченні, Кулик упевнено заявив, що це так бюро намагається розвалити справу Курченка. Таке враження, що у судді і військових прокурорів спільний антикризовий піар-менеджер. А на цьому сьогодні все. До наступного тижня. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.